Хочу побачити.
У нас сьогодні з вами така і не тільки екскурсія, а й закупочка буде така, такий експеримент на невеличкий бюджет, що можна купити у магазині секонд-хенда.
Немає жовтого денфінта, був тільки синій денфінт у нас.
Сьогодні ось така ціна – вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. І ми із донечкою вирішили зробити експеримент. Вона вибере, що вона там собі хоче, ми подивимось, на яку суму.
Чого, як що будемо популярні? Є покупателі.
Продавчиня гарна така молода жінка, вона нам дозволила, ми їй задамо одне єдине питання. Вона дуже сором'язлива, так що ви будьте лояльні. Задаю питання. Люди дуже скептично деякі відносяться до секонд-хенда. Ви дуже давно цей магазин і ви працюєте. Що ви сказали з цього приводу? Можна його купувати, не можна? Яку він проходить обробку перед тим, як він попадає до магазину? Давай, давай.
<laughs> Звісно, можна. Всі скупляються, що нам не можна. Яка різниця? Всі обробляють. Три, мабуть, три рази, по-моєму, її проходить термічну обробку. Чого її не можна купляти?
Спеціально якимось засобом.
Отож і, отож і запах такий завжди, коли ми беремо.
Ну да. Чого її не можна, ви- чого її не можна вистирати її порошком обичним, тому що вона обробку проходить термічну.
Чо, це запах дезінфекції якраз. Да, да, да.
Ну, так що я думаю, що можна брати на, на будь-який бюджет можна вибрати. Воно, Світуня вже пішла, вона така швидесенько, так що
А так як у нас вже на порозі весна, і ми це всі прекрасно знаємо, да? І ми дивимося, якщо, наприклад, ми хочемо ще й урвати, ми дивимося ціну, наприклад, да? У нас прекрасні продавці, які говорять, що там ціна е, така-то, така-то. Ага. Ми йдемо все, ми маємо бюджет, ну, грубо говоря, там, да, там триста гривень, да?
да, сьогодні ми хочемо подивитися щось таке.
Вже подивимося весняне, вже щось таке. Що може там юбки, шорти, рубашки. Ні, шорти ні. <laughs> Шорти ще ні.
Шорти ще ні. От дивіться, навіть отака блузка.
Юбки.
Вона заважить зовсім копійки.
Да, кстати, ось диви, яка рубашка класна. У нас зараз такі модні клітки, диви.
Але до якихось...
Глянь.
О.
Прекрасно.
Ось візьми таку, ось візьми таку сорочку і зваж її, ану візьми її на ваги, і ми подивимося, скільки вона.
Під низ футболочку, привіт. Да, я таку візьму сорочку. Дивіться, така сорочечка, конечно. Іди подивися, диви. Вона на скільки?
тринадцять п'ятдесят.
На тринадцять гривень рубашка.
Отака сорочка, як оце, як Світуня взяла її.
Чи сорочка? Да. Вона, по-перше, по якості вона класна.
От вона,
Мені взагалі, якщо чесно, мені...
ну, натуральна, натуральна, така не баєчка, бязь.
Да-да-да. Да. Це по-перше. А по-друге, дивіться. Ця рубашка...
Фланель, фланель, вірніше. І на тринадцять гривень.
Да, тринадцять гривень п'ятнадцять копійок. Ця рубашка, дивіться, під майку, під футболочку, вечором, літом.
Відкладаємо, йдемо далі.
Так само вечорами.
Да, вечором навіть на, на городі щось робити.
Так вона до джинсиків піде, до юбочки піде, якщо її можна заправити. Ні, можна взагалі от таку штучку ту за, за цей, за, зав'язати.
В цьому ролі.
І буде вообще.
Бери, бери її, бери її.
А, брать її мірять будемо?
Да, да. Ось дивіться.
Хорошо.
Хлопок, натуральний хлопок.
Вже класик, кстати, класна така. До біленької цієї.
Класи... Да, класична якась біла юб, юбчинка біла, чи то білі брюки.
Угу.
Ви подивіться, яка гарнесенька сорочечка.
Да-да-да. Блузочка прямо суперова. Диви, ось яка легенька, глянь.
І теж вона не більше десяти гривень.
Диви, коротенька до юбочки, диви ось. І цвет такий, кстати, модний-модний.
Да.
Глянь. Ви е, хорошо її отпарить або е, цей, вигладить. І то, що надо буде.
Ось тут дивимося, тут от такі теж, дивіться, клітинка, дуже модна клітинка в цьому році взагалі. І дивіться, це дівчача така ззаді з такими зборочками, гарні сорочечки.
Пішла я на юбки або на джинси. Мені надо така
Пішла Світуня туди, а я покажу тут.
Анечка, є юбочки? Наверху?
Ні, все вже тут внизу ми вже.
На любий вік, на любий ріст можна щось для себе вибрати.
Отут вони, отут ящики і отут внизу.
Навіть ось така якась така маєчка літня, на городі працювати. Все-таки свіженька.
Саме головне, да.
Все-таки свіженька і, і ніжненька, свіженька, тому що да, різний бюджет у людей.
Таке це таке клієнт можна.
Один може дозволити собі дорогі речі купувати в нових магазинах брендових, але більшість наших українців перейшли на отакі наші магазини. Ось така цікава блузочка, така ще з зав'язочками. Світунь, дивись, ще з зав'язочками.
Ау. О, прекрасно.
Лі.
А диви, яку я знайшла юбку, ось класно, глянь. Даже до цієї рубашки в клетку, то есть, поняла, такий стиль той е, мілітарі.
Дивіться. Да.
Глянь. Хочу поміряти таку. І, і, кстати, блузка, диви, яка класна теж.
Да.
З зав'язочками. А я ж тобі за оцю казала, що тут, тут теж так само можна в юбку заганять, можна в джинси, а можна зав'язку робити. Тобто дві пуговички застібнув, під низ.
Да, да, да. А можна під, під футболку, а зверху її як верхній.
Да, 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 і то, що надо тобі.
Дивимось далі.
Юбка, так що ось Таня каже, тут скільки бренда попадається.
Я зараз зараз знайду її.
Реально класного, крутого бренда, які бірки не зрізані.
Це Таня, Танечка тобі допомагає?
Да, я ж шукаю брендові речі.
А ну шукай.
Речі.
Таня нам, продавчиня така гарненька, нам шукає ще й брендові там речі такі дуже-дуже класні. А я хочу Зара, ну от, дивіться.
Ось, дивіться, Зара. Ось, о, хай подивляться, фірма Зара.
Воно, фірма Зара. Гляньте, який колір, по-перше.
Діти купляють і перепродають в інтернеті.
Ось так, дивіться.
Купили, наприклад, футболку за двадцять гривень, перепродали за двісті гривень.
Угу, угу.
А ну на Світушки цю.
І, і друзі.
Футболочку? Та у нас з дирками.
Угу. А?
З дирками.
З дірками.
З дир...
Диви, ось яка свята тепла, коротесенька, диви, яка.
О, да, дуже класний цвіт, такий вкусненький.
Для Каті, ні?
Угу. Ложи.
Дивіться. Яка тепла, тепла, тепла. Ось на весну, коли вже можна ходити без курточки, одягнути ось таку коротеньку.
Коли другі сусіди передають їм одежу, це нормально, правильно?
Ага.
Це ми все складаємо ось так в склад сюди, де Світуня збирає.
Ось ейч енд емовська футболка.
А, ейч енд ем теж такий.
М М, да.
Фірма.
Цю повіч, бо тут це в дирках.
А, ні, так я.
Дивіться, це теж, це теж брендові речі.
Дирочка там є, да.
Хто ганяється за брендом, будь ласка, якщо у вас саме оця, оця, да, оця, оця ось етикетка, яку ніхто не бачить, вас цікавить, саме за нею ви купуєте, <laughs> будь ласка, тут можна знайти.
Будь ласка. Ще й знаєте в своєму місті смачну ціну. Да. Ось у Кельвін Кляйн, глянь.
Да, дуже.
Ось.
А третю юбку тільки таке.
М. Оце я Кельвін Кляйн, я знаю.
Адідас. Натуральний Адідас, дивіться.
Ось, Адідас. Це натуральний теж, натуральний Адідас. Будь ласка, кому? І, і ця футболка, цікаво, а ну ще скільки ця футболка буде?
Гривень одинадцять, мабуть.
Гривень одинадцять, я навіть важити не буду, тому що дівчинка знає, скільки це коштує.
Тільки що мужчина взяв, воно на дев'ятнадцять гривень, але там було багато.
Ну, можна скільки всього знайти.
Було бажання.
Було бажання. І справа в тому, що в цьому нічого стидного немає, тому що багато хто, я минулого разу розповідала про секонд, так скільки було написано і позитива, і скільки було негатива. Ось дивіться, гляньте, який гарний світерок. Ви подивіться, це просто на замочку.
Так, юбочку я знайшла, я пішла на, на штани.
А ну-ка, цей. Ось дивіться, який я такий для коляні. На роботу, свіженький, гляньте.
ейч енд емовська футболка.
Теж, тож, теж дивіться, Ем чим дем.
Фірма.
Ну, мені, наприклад, таке не подобається, тому що я люблю більш яскраві речі, але ті, кому дуже важливо щось таке брендове, тут завжди дуже великий вибір сорочок. Сорочок,
Зара. Сорочка зараз.
сорочка Зара, ви подивіться. І така натуральна, натуральна тканина, дуже гарна. А мало сорочок щось у вас, да?
Таня, ти будеш на мене?
Цей раз, да, було мало. На кого?
На мене.
Да. Може бути великий на тебе.
Даже великі?
Скільки, скільки всього можна знайти.
Бо мені іменно такі теплі треба. Ну, не теплі, а темні.
О, дивіться, які гарні.
Ще один світер Зара.
Кстати, диви, який цей сарафан.
Дивіться, світер Зара, полувер такий. Ну. І в такому гарному стані.
Диви, який сарафан, глянь.
І сьогодні така ціна.
Диви там. І цей зверху біленький піджачок.
А ну.
А тим більше зараз модна оця жабки, оці ці, оці гусячі лапки. Диви. Приталійки, глянь.
Да, ну так бери.
Чуєш? О- Отакий ось поясочок уділа.
А ну, покажи.
Отак, диви.
Світуня знайшла сарафанчик, поверни його.
Диви, під поясочок, глянь.
Під поясочок, дивіться, яка елегантна леді.
Да. Юбка така, глянь. Прям е, така. Під ботиночок. Та? Диви, звізда.
Ну, звізда. Звізда, вона і без сарафанчика звізда.
Ну так, без сарафанчика то вона вообще звізда.
<laughs> Да, ми хоч посміємося. Але, але, почули ви.
І з новою біркою. Дивіться.
Ось дивіться, кому вечірнє плаття. Отак десь
Бірочкою.
А ну покажи.
з біркою нове.
Ти.
Я, до речі, у вас останній день, це, це комбез, да?
Комбез.
Я останній день минулого разу, останній день у вас взяла таке бордове плаття, нове із етикеткою.
Я ж кажу, з етикетками, їх же багато такого.
Давай я зараз попробую ще дивитися, що я взяла. Я взяла штани. Так?
А ну, Світуня взяла штани.
Я взяла джинси собі. Так, я зараз попробую цей лук надіти. Я взяла джинси.
Угу.
В мене мій топ є. Я візьму оцю рубашку. Оцю рубашку. Оце ми зараз капсулку робимо, да? Як називається зараз?
Ти диви, яка тобі юбка.
Капсулка?
Набор такий, де комплектик одежі.
Да. Візьмемо рубашку і цей.
Диви, яка юбка.
Я вже така взросленька, що я такі короткі не носю.
Вона не Катя не носить.
Диви. Візьмемо джинси, візьмемо рубашку і візьмемо е, е, світерочок, да?
Да, а зараз подивимося, що там Світ...
Зваж. Та є тут ви,
Що там?
Да, там видно, воно ж стоїть вона.
виложено, да?
Що там Світуня наша придумає?
Ні, я показала.
Так, це ми взялися на сімдесят одну гривню.
А, ти не будеш показувати, я думала.
Ні, я так.
Так, ото всього Свята взяла джинси,
На сімдесят.
сімдесят одна?
е, ру, сорочка, джинси і тепла кофта, шерстяна, до речі, на сімдесят одну гривню.
Да. Да.
Зараз Світуня одіне, і ми подивимося, що буде.
Да. Ось поміряємо, подивимося.
А самі шукаємо далі. Тут, ось в цих речах, тут взагалі, тут копійки воно коштує, тому що, ну, якісь, я не знаю чому, але тут можна знайти дуже гарні такі речі. То скатертину якусь гарну можна знайти, то палантин. Було б бажання. На різні дуже багато дитячого одягу, дуже багато дитячого гарного одягу.
Гарна курточка.
Дивіться, яка курточка.
Обманочка цей, ну, курточка в гарному стані.
Гляньте. Дивіться, і скільки вона коштує.
Я розкажу.
Ну, це чоловіче?
Ви, да, гривень сто, сто двадцять, зараз скажу.
А розмір там який в неї? Як на мого поля?
Розмір емочка це приблизно сорок вісім.
Ага, це мала. Ну, все рівно подивимося, скільки сорок восьмий розмір тепла.
сто шістнадцять.
На сто шістнадцять гривень. Де можна купити гарну, не поношена, не зношена, гарна куртка. Ну, маловато. На мого дорогоцінного.
сорок вісім п'ятдесят приблизно цей розмір.
Да, тут брюки можна вибрати на будь-який розмір, на будь-який смак. І плаття якісь. Так це сьогодні вже ви другий тиждень торгуєте, да?
Да, да, це вже другий тиждень, ми ж товар, можна сказати, перебраний.
Да, і подивіться, скільки ще гарних речей, і гарних і, і спідничок можна купити. Гарні речі. Сарафан. Дивіться, який гарний сарафанчик можна купити. Можна платтячко вибрати собі. Було б бажання. Ось. Чорне таке тепле плаття. Кофтинки різні. Різні, такі не, не заношені, не поношені. І це вже перебране все не один раз, але воно має дуже гарний вигляд. Ось м'ятне платтячко із ще з бірочкою. І дивлюсь, гарні сарафани тут є.
Тебе мала нога?
Так що при бажанні можна собі щось знайти і виглядати дуже гарно, навіть в одягу із секонда. Колись я вам покажу свій одяг, скільки в мене одягу із секонда, і як він, в якому він стані, як він виглядає. Звичайно, одягати, просто купити і одягати не рекомендують, тому що все ж таки воно по складах лежить. От ви подивіться, скільки тут різних, різних таких речей, які, які достойні того. Дивіться, який гарний дістану. Дивіться, який гарний, теплий. І така кольорова гама. І це все не за всі гроші світу. Дивіться, це такий оверсайз на такий великий розмір ще. І молодь зараз таке носить. Різні кольори. Дуже гарне.
Ось на молоденькі дівчаток такі кофточки-накидочки. Дуже цікаві. Ось такого гірчичного, навіть не гірчичного, якийсь, я навіть не знаю, гірчичний, не гірчичний. Теракотовий, ні. Подивіться, яка цікава кофтина. Дуже гарна. Так що було б бажання. От дивіться, яка кофтина. Так, ви подивіться на це диво.
Оце я взяла цю рубашку, оцю взяла кофточку і оці джинси.
Так, зараз. <clears throat>
Ну, лапті теж тут я взяла просто.
Так, дивимося. Взула якісь хлопанці, повернись бочком, подиви.
Ну, вони хай не мій повністю розмір, але вони в прекрасному состоянии.
Да. Е, джинси.
Кстати, поліуретан.
Так, джинси. Подивіться.
Геть вообще чіткі, глянь.
На розмір, який ти носиш.
Диви. Е, вообще двадцять п'ятка, ну, по-моєму, це двадцять шостий.
Дивіться, сорочка.
Диви, яка сорочка і кофта, яка класна.
Сорочка, ви подивіться, яка тепла кофта.
Тепла, тепла, класна.
І це вийшов у нас оцей образ весь твій, весь комплект.
сімдесят одну гривню.
сто три, сто сімдесят один.
сімдесят одна гривня.
А, сімдесят одна гривня.
Да. Оце сімдесят одна гривня.
Оце, оце джинси, кофтина і сорочка.
Да. Тобто, дивіться, ось можна так, можна зараз знімаю, покажу вам, що можна зробити трошки по-другому. Моментально, так як рубашки зараз такі модні, да? Ми підкачуємо рукава. Да? Підкачуємо рукава, ми беремо ось розстібаємо і беремо, робимо так.
Отак, як зараз носять.
Да. Так як і зверху чиру, чи, ось сюди, даже, даже отак. Під низ якась, наприклад, там футболка чорна. Ось все, пожалуйста, глянь. Готовий образ, який хочеш, тільки щоб був отакий теплий. Тут роздівся вже цей, все, порядок.
Да.
Так само юпочки.
На весну, на весну, будь ласка, сімдесят одна гривня.
Да. сімдесят одна гривня, да.
Чому б ні?
Да. То що?
Ось ви подивіться на оце диво. Зараз модні отакі із вишивками джинси, і вони коштують такі скажені гроші. Будь ласка, висять. І я не знаю, навіть якісь копійки вони коштують. Для нас з Колянею завжди ми шукаємо для нього брюки. От, тому що,
Покажи, ма. Хто любить оверсайз?
он, дивіться.
Наприклад. Ну, отак. Весною накинуть кардіганчик, да?
Да, да. О.
Карманчик, все цей, рукавчик, длинненький.
Так, е, якась тканина, ще й така шерстяне.
Ну, вона м'ягенька-м'ягенька, да-да-да.
Ану, повернися.
Диви.
Дивіться. Чому б не взяти, от, ну, на мій, наприклад, це світ, світуньо манюсінька, а на мене.
Да, глянь, диви. Да, хай він на мене великий, наприклад, але, але теж достойний. Можна під поясочок ось геть вообще капітально так на запах.
Але я собі візьму. Я собі візьму його.
А такі, як на твій розмір, вообще капітально буде, да?
Да.
І свіженький, хороший, на весну то що надо.
Так що відкладаємо.
Хто? Да. То що, так що, я передіваюсь.
Світуня, а ну, а ну надінь, надінь, бо отакий другий, і, і яка ціна його, це ж який це розмір?
Кого надіть?
Там дивіться, бо іноді буває попадає, попадає не таке,
Це ж кожа.
Ма, кого надіть?
як надо.
Надінь желе, кофту цю.
Оцю?
Ага.
А. Ти не зняла?
Ви вже включили?
Ага. Ось дивіться, це натуральна шкіра.
Примарк, фірма Примарк.
О, ну, якби я ще розбиралась в фірмах, то взагалі було б добре.
Це, це хороша фірма.
Але я розумію, що це не просто кака якась, тому що я бачу, що це класна віщичка. А ну найдіть другий цей. От дивіться, <clears throat> Світуня взяла такий кардиган. От. Ви подивіться. Отак на, на вечір весна, осінь.
Да, вже.
Дивіться, ну це на неї він здоровий. От, а якщо на мене, то геть цілком до чогось такого накинути і вечірком пройтися
Угу. Але знаєш, як зараз така мода, що не обов'язково це як носить як маленьке чорне платічко, що там геть приталіки, да?
обтягнути, да.
Да. А таке, як це, що навіть накинув вечірком.
Ну, зараз модно.
Та, ти що, прям замечательно, прекрасно. Прекрасно.
Раз Світуня каже, прекрасно, віримо. Так, ну от, а ну скільки ці лаптики вийдуть у нас?
Все, ма, я вдіваюся.
п'ятдесят дві гривні, п'ятдесят три гривні.
п'ятдесят, п'ятдесят дві гривні. Шкіряні, а який розмір? Ну, я бачу, що на мене.
А ну дай я поміряю, поки я роззута.
Надо мірять. Надо мірять, якщо що, то немає.
А я її зараз поміряю, тобі скажу.
Ага.
Поки я роззута, щоб ти не роззувалась.
Угу. Що там?
Поміряй, поміряй.
Поміряй. Світуня поміряє зараз. І скаже нам. А ще ми в цьому магазині дуже часто беремо уже в кінці, коли вони все розпродають, ми беремо в них, ветошь називається. Для чого? Для того, що от Коляні потрібні тряпки на роботу. І це проблема.
Мішок десять кілограм за сімдесят гривень.
От. І сімдесят гривень виходить мішок, а в мішку ми скільки знаходимо всі маєчки, всі топіки, всі звідти. Ось дивіться, яка гарна така маєчка під під, під піджачок.
Диви. Ну, хай це розмір твій, понятно.
Іде. Да.
На мене великуваті, але все одно ось весною ганять.
Да, на ось.
На цьому, на цьому. Це ти хочеш, щоб я вділа?
Ні, то я хочу собі відложити.
А.
Подивіться. Ось Світуні в руках. Ви погляньте.
І, виходить, кружевко, глянь, таке ніжненьке, не колиться вообще.
Кружевко десь під піджакетик. Да, піджакетик десь такий дуже
Да. Підмишки, що немаловажно, я при виборі дивлюсь.
немалі.
Вони норма... не малі, вони чистенькі, хороші. Кстати, це не ця, це не футболочка така, ма. Така.
То типа блузочки. І піжами, і халати, і все можна вибрати при бажанні. Тому зараз ми вже подивимося і без вас, і потім покажемо, що ми обрали, і на яку суму.
Так, отакі в нас вийшли закупочки. Он ще Світуня знайшла такий світерочок.
Кстати, ен чі ем.
ем чи ем, да, ще, ще фірмовий, ще фірмовий.
Угу. Ще з бірками з усім. Да, коло хати все на городі.
Отакий ось, покажи, який він гарнесенький.
Весною. Да? Чисто, по-моєму, пряжа, да, чи що воно таке?
Ну, дивіться, гляньте, да, чи шерстя, шерсть, натуральна шерсть, теплесенький, м'якесенький, чому б не носити вдома.
Чи шерстяна? Угу.
От. І от це все, що ми приміряли, поклали, і ось у нас все заважило.
Такі рукавчики, дивися, ми зараз все ось важимо.
сто двадцять сім, двадцять, тридцять.
Ми навіть не, не вмістилися, вірніше, і ще можна щось купити, тому що ми планували, да, триста, то оце, оце все, що ми купили, скільки речей.
Тобто, якщо поставили бюджет триста, да, наприклад, то, пожалуйста. Дві кофти, е, рубашка, е, блузка, кардиган і джинси.
Ми, да, кардіган, дві кофти, да, і джинси. І це все ми купили на сто,
Да. Ну, хай, припустимо, ми б сюди ще обувку добавили б. Ну.
да, сто двадцять сім гривень.
Угу.
Ну, ну, не взяли ми боточки, ці ж кросовочки, бо там трішечки ганч побачили. Ось, дивіться. Чому б ні? Так, ось дивіться, що маємо.
Так.
Майку взяли, кардіган теплий взяли, блузку я ще взяла, колянін світер, то, що ми дивилися, Світуні блузочку і палантін. І це все в нас разом вийшло на сто сорок дев'ять гривень і шістнадцять копійок. Оце все окремо, взяти тільки одного цього світра, що, що він вартий, ви подивіться, яка, який він такий плотний. Ось так. Так що я думаю, що секонд на даний момент це наш улюблений магазин. Ну, поки, поки так. Доживемо до якихось брендових там магазинів, до якихось бутіків. А ні, робочий одяг.
Диви, який рюкзак, ма.
От. Ми знаємо, що робочий одяг ми купуємо завжди тут, тому що такої якості ніде не знайдеш. Тому ось так.